Вітаю всіх на уроці української мови. Сьогодні ми будемо говорити про позначення м'якості приголосних звуків буквами. Готові? Тоді починаємо. Розгляньте малюнки. Зробіть висновок, чому змінилося значення слова. Буква знак м'якшення разом із попередньою буквою на письмі позначає м'який приголосний звук. Дослідіть, які ще букви позначають на письмі м'якість попередніх приголосних звуків. Прочитайте слова. Для цього зупиніть відео. Пригадайте, букви Я, Ю, Є, І після приголосних звуків позначають їх м'якість. А тепер дайте відповідь на питання, якими буквами позначають м'якість приголосного звука. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!